Друзі, всім великий привіт! Я зараз знаходжусь у себе на роботі, записувала в, уро... в урок, <laughs> записувала, записувала, боже, я видно, що наговорилася. Записувала уроки для нашої про YouTube ю ей школи, школи про YouTube і вирішила записати таке відео для свого власного каналу, що таке Ютуб як бізнес і для чого бізнесам YouTube, як заробляти на YouTube. У мене вже є подібне відео, і є відео і про бізнес, і про бізнес-ідеї, і вони, я бачу, дуже вас е, цікавлять. Тому, і, і зважаючи на те, що мене розпирає взагалі від того, яка класна платформа YouTube. Одну секунду. Я завжди ловлю собі на думці, чого я не почала раніше, чому мені ніхто не розповідав про те, який класний YouTube і як на ньому можна класно заробляти, як можна звільнити себе взагалі від проблеми і думки, що таке фінанси, і, і де їх заробляти, і е, про роботу. Коротше, народ, зараз все вам розкажу. Не обов'язково бути блогером для того, аби заробляти на YouTube. Не обов'язково мати великий бізнес для того, або велику команду, не обов'язково мати купу камер, грошей вкладати в YouTube. Ви можете просто взяти свій мобільний телефон, ось як я це роблю. Бачите, я знімаю на телефон, на звичайний, на мобільний. Єдине, що незвичайного, можливо, в мене це петличка, але вона коштує недорого, її можна на AliExpress замовити. І все, і ви можете транслювати через свій мобільний телефон на весь світ. І ваші відео можуть дивитися не лише в Україні, не лише в Європі, а й в усьому світі, уявляєте? Для цього потрібно лише якби створювати контент, який буде цікаво в тих країнах, в яких ви хочете, щоб його дивилися. Як зробити так, аби заробляти на YouTube? Є кілька способів. Найскладніший, але найпопулярніший, за яким приходять чомусь і думають, що це легко і просто, це думають, що я прийду, почну писати влоги, розказувати про своє життя, ділитися, на мене підсядуть як на серіал, і я зможу заробляти з переглядів. Я вас розчарую, але й дам вам далі надію. По-перше, з влогів починати канал YouTube, нульовий канал, якщо ви не популярна особа, дуже складно, тому що ніхто не буде в пошук в Google вбивати, а розкажіть мені, як там Іванова Іра роз, роз, починає свій ранок суботи. Ніхто про це не буде, правда, гуглити. Але е, якщо ви почнете свої ютуб-канали із якоїсь експертної ніші, із якоїсь теми, навіть, е, можливо, ви не експерт, а от зверніть увагу, як мій канал розвивався. Я поїхала в Нідерланди і просто ділилася своїм досвідом, як в мене це вийшло, куди йти оформлювати документи, що робити українцям в Нідерландах, куди звертатися. Я ділилася просто своїм досвідом, те, що мені боліло, те, що мені було цікаво. І це людям дуже відгукнулося, тому що для людей багатьох це було дуже потрібна і необхідна інформація. Я просто йшла за е, тим, що відчувала. От ви можете ділитися, почати тим, що вам цікаво, те, про що вас запитують, те, чим ви можете бути корисними для інших. На чому ви можете тут тоді заробляти? Ну, ви можете дійти до монетизації офіційної від YouTube і заробляти якби гроші за перегляди вашого каналу. На сьогоднішній день у мене канал невеличкий, я майже там дві тисячі, пере, дві тисячі підписників маю, мій канал монетизований, і за весь період, там за кілька місяців монетизації я там заробила, можливо, майже сорок доларів. Це невеликі кошти, але уявіть, за те, що я створюю створювала такий контент на Інстаграмі вже там з дві тисячі шістнадцятого року, Інстаграм мені не заплатив, верніше заплатив нуль, нуль гривень, нуль доларів, взагалі нічого. А тут Ютуб мені вже якби пропонує, звісно, я їх можу вивести тільки коли досягну там сто доларів, але тим не менш. Але з іншого боку, ви можете, якщо ви являєтесь якимось спеціалістом, експертом, ви можете шук-, показуючи, знімаючи відео з боку експертності, з боку свого, можливо, бізнесу, якщо у вас є бізнес, показувати, транслювати це. Ви можете взяти, знайти партнерські якісь домовленості. У мене приходила прекрасна дівчинка на консультацію, яка веде вузький блог по тематиці е, рослини, про рослини вона розповідає. І вона, навіть не маючи там тисячі підписників, вона вже змогла мати, підписати контракти з магазинами, флористами, якими вона робила огляди. І в неї дуже вузька аудиторія, але вузькоцільова спрямована, і саме ці люди підуть і будуть скоріше купувати ті квіти і вазончики, ніж якщо би блогер-мільйонник розказав про цей магазин, і, можливо, там би піввідсотка би людей тільки поцікавилося би, і один-два, може би, щось пішли би купили. Розумієте, про що я говорю? Тому не варто нічого боятися. В Ютубі дуже багато можливостей, дуже багато ем, ситуацій, і, і, де можна заробляти. І зараз ми в партнерстві з моїм колегою Олег, оператор, відеограф, професійний монтажер, ми створили такий курс про YouTube ю ей, про який я не мала часу тут розповідати, тому що ми його створювали. Це курс для того, для тих людей, хто хоче швидко досягнути успіху, знаючи конкретно, щоб ми їх провели через всі шляхи, всі якби сходинки до монетизації, знайти правильну нішу, навчитися правильно знімати, монтувати, писати стратегії свого каналу, писати сценарії, робити зйомки. І ми це робимо в колективі. У нас дуже класна команда зібралася на цьому потоці. Що я хочу сказати? Що до першого листопада, якщо ви дивитеся це відео до першого листопада двадцять другого року, у вас є можливість долучитися до нас в команду, і спеціально для всіх, хто дивиться це відео на Ютубі, я обіцяю промокод на знижку в двадцять шість доларів, тому що я забула просто про, на Ютубі про це повідомити, тому обіцяю вам таку знижку. Якщо ви хочете долучитися до нашого е, курсу і вже зараз за два місяці досягнути перших результатів на Ютубі разом з нами, напишіть мені обов'язково в Інстаграм, і е, я вам обіцяю, що ви не пошкодуєте, що ці е, гроші будуть класною інвестицією у ваше майбутнє. Дуже рада бачити вас всіх. Скоро в мене з'явиться більше часу і буде більше відео на цьому каналі. Дякую, що ви лишаєтеся, підписуєтеся на цей канал, лишаєте реакції, ставите пальчики догори, тому що це, звісно, дуже важливо. І ці реакції, вони більше не для мене, а вони більше для вас, як, знаєте, все бумерангом повертається. Я бажаю вам всього найкращого і зустрінемося обов'язково або на курсі у нас про YouTube точка ю а, або в наступних моїх відео на YouTube. Пока!